Вогонь перетворює на руїни та попіл житлові будинки, квартири, знищує домашнє майно, нерідко призводить до людських жертв. Він не зважає ані на вік, ані на стать, ані на соціальний статус. Значно зростає ризик виникнення пожеж в осінньо-зимовий період, коли люди активно користуються опалювальними приладами. В Новгород-Сіверському районі протягом однієї доби виникло три загоряння в селах Бучки, Каменська Слобода та Печенюги.
восьмого жовтня о другій годині п'ять хвилин ночі до диспетчерської, диспетчерського пункту сьомої державної пожежної рятувальної частини надійшло повідомлення про пожежу житлового будинку в селі Печенюги. Одразу був здійснений виїзд одного відділення до місця пожежі. По прибуттю до місця пожежі було виявлено, що вогнем охоплений весь сарай в господарстві та дах житлового будинку. Одразу було направлено друге відділення. О п'ятна-, о третій годині тридцять хвилин силами двох відділень пожежа була локалізована і о четвертій годині сорок хвилин ліквідована. На місці пожежі було знайдено тіла загиблих господарів будинку п'ятдесят четвертого та п'ятдесят сьомого років народження. На місце пожежі також виїжджала слідча група районного відділу М В С та мобільна оперативна група управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Чернігівській області. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Під час опалювального сезону найчастіше в зону ризику потрапляють одинокі мешканці, малозабезпечені та літні люди, які в повній мірі не можуть потурбуватись про свою безпеку.
Цей трагічний випадок змушує звернутися до мешканців населених пунктів району, до сільських голів, до керівників підприємств, установ, організацій в тому плані, щоб провести необхідні додаткові роботи з очищення димохідних труб, вентиляційних каналів, оглянути ще раз електромережі, щоб не було коротких замикань і щоб це не призвело до виникнення пожеж. Соціальні працівники з сільськими головами необхідно ще раз пройти одиноких громадян, які потребують соціальної допомоги, соціального догляду, надати їм необхідну допомогу в обстеженні пічного опалення.
З початку цього року в нашому районі вже сталося сорок сім пожеж, що на десять більше, ніж за відповідний період минулого року. У дві тисячі дванадцятому внаслідок загорянь загинули три людини, стільки жертв вогню в поточному році. Тож, аби з вами не сталося лиха, ем ен есники рекомендують дотримуватись відповідних правил безпеки. Пам'ятайте, що ваша безпека багато в чому залежить від вас самих.